Слава Ісусу Христу! Що, холодно? Померзнули? Зараз буде тепло. Зараз побачимо, як Дух Святий зійде на нас і розігріє наші серця. Кожен зрозуміє, чому він сюди прийшов і для чого він тут є. Так, ми всі сюди прийшли не по своїй волі. Я вам скажу так, зразу. Бог зробив так, що ми прийшли сюди. Бог зробив кожен раз, Він дає кожну хвилину, щоб ми були біля Нього. Він про нас піклується, і Він знає наші нужди. І Він знає, куди нас послати. Я вам скажу зразу, це не є намарно, що кожен прийшов сюди. Коли люди приходять на якесь місце, це тим керує Бог. А далі ті думки, коли вийдуть з того місця, ті думки і ті вчинки, які вони зроблять, то хай самі собі наговорюють на себе, а не на Бога. Бог їм слово сказав, положив їхнє серце, а як вони ним користуються, це є вже їхнє. Далі. Сьогодні буде така легенька проповідь про таке е, звичне для нас явище, як ненаповняння свого серця Господом. Подумаємо, ну що тут такого? Правда, ми є християни, ми знаємо, що не можна чинити, нарушувати заповіді Божі, що не можна там чинити блуду, крадіжки, того. Але правда, не задумаємося над тим, що можна того всього не чинити і Богові не догоджати. Ви знаєте так? Ви знаєте, що наша місія на землі – прославляти Господа. Будь-яким, будь-чим. Словами, піснями, віршами, нашими вчинками, нашим виглядом, нашим всім. Ми мусимо прославляти Господа. Так є написано. Розумієте, якщо ми не будемо прославляли Господа і не будемо покаювалися, то ми будемо похожі до того, як Ісус сказав до одних міст. Ви знаєте, сказав Євангелія від Матвія, сьомий розділ. Ні, не сьомий. То Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ з двадцять третього вірша. Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ з двадцять третього вірша. А ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш. Бо коли б у Содомі були відбулися ті чуда, що в тобі вони сталися, то лишився б він, то був би по сьогоднішній день. Але кажу вам, що до Содомській землі буде легше дня судного, аніж тобі.
Розумієте? Знаєте, що був такі міста Содом і Гомора, що Бог їх попалив. Був таке місто Капернаум, в якому Ісус Христос зробив перше своє чудо. Він багато чуд зробив в Капернаумі. А чому ж він каже, що буде йому гірше, ніж Содомові і Гоморі? Розумієте? Ісус прийшов, показав свої чудеса, показав, як працює Бог, що Він від них хоче, а вони йому не повірили. А знаєте, що Содом і Гомору спалив? Бо там не було такого. Там не було того, хто показав би ті чудеса. Був праведний Лот, але він не показував ті чудеса. А прийшов Ісус. Якби Ісус прийшов в Содом, Содом би був спасений. Але зрозумійте, Ісус прийшов в Капернаум, показав такі діла і йому не повірили. Господові не повірили, який прийшов до них. Правда, якось дивно здається. Правда, от скажіть, якби в Буську сталися такі чудеса, ми б всі повірили. Я щось сумніваюся в тому, що ви всі повірили. Нема такого. Знаєте чому? Бо серце би наше не було наповнене Ісусом. Розумієте, хто повірив в Капернаумі, в Ісуса? Хто повірив? Ті, що були з ним. Ходили з ним, бачили то з ним, слухали його проповідь, слухали його слова, приймали в своє серце, вони вірили йому. А що, в Капернаум не міг цілий повірити в Ісуса? Правда міг? А чого не міг? Або вони не ходили. Кожен мав свої справи, кожен мав е, діла, так, я маю там зайняти, бо, ну, взяти тепер там той час. Ну, давайте на теперішній переведу. Я маю поле, я маю городи, я маю будову, я маю роботу, в мене бізнес, в мене того, я не маю часу ходити до Бога. Є таке? Я вам скажу, є. Правдиво є. Так люди зайняті собою, що Бога вже не бачать. А як ви, а коли Бога замічаєте? Знаєте, коли вже ті всі зайняті, що було, їм вже забралося, здоров'я забралося, все позабралося, тоді ого, нема ні в кого допомоги, треба йти до Бога. Треба йти до Бога. Так воно є. Так в тому світі є. Що ми тільки до Бога прийдемо тоді, коли вже нам все, на тому вже не бачимо виходу, нема ні від чого. Тоді вже йдемо до Бога. Вже будемо йому служили, будемо то, але подивіться, як то воно є. Подивіться. Ну, буквально місяць-два і далі вже забули. Появились якісь гроші в кишеньці, ще того, і вже Бога вже так помаленьку вже не треба. Розумієте? Люди не наповняють серце своє, не наповняють Словом Божим. Ніби ходимо на зібрання, Ніби і трохи читаємо Біблію, але не наповняється серце. А чому? Тому, що ми не так. Ми ходимо на зібрання, бо інші ходять, аби ходити, аби, ну, бо так прийнято в нас. Є, бувають родини християн, які вже були народжені діти, і вони кажуть, ну, батьки наші ходили, і ми будемо ходили так. Але саме серце не наповнюють не тим. Саме серце вони ще наповнюють, поки є тут. В церкві є, серце наповнюють. І то рідко може. Є такі ще люди, що вже і в церкві, напевно, вже й перестають наповнювати. Аби прийшов і бути. Розумієте, саме серце вже треба наповнити в храмі Божому. Але коли, вийшовши звідси, з храму Божого, нам треба і поповняти його далі. От дайте самі собі відповідь, скільки часу на день ви поповняєте своє серце Ісусу. Статистика була така, брав такі статистики, не знаю. Е, наприклад, е, що взяли з християн статистику. Е, хто як наповняє? Ну, тако взяли приблизно, що одні годину наповняють. Одні години. За цілий день годину наповняють серце тільки. Розумієте? Другі півгодини. А що говорять вже далі? Далі вже нижче, нижче, нижче. Розумієте? Ми привикли наповняти серце, наприклад, для нас найбільший день – це неділя. Неділю прийшли, так, ми дві години відбули, значить ми дві години наповнили серце. Але то треба кожен день робити, а не тільки в неділю. Кожен день. В неділю обов'язково чотири години, не то що дві. Чотири, бо то є Божий день. Так і написано, що неділя – це є Божий день. Ми мусимо присвятити неділю Богу. А ні, ми маємо зосереджилися тільки на тому, що в церковне служіння в нас неділю, дві години, вийшовши звідси, ми вже забували все. Ні, ми мусимо далі наповнювати своє. Так розумію, тяжко є, але ж можна вийти в неділю з церкви і робити якісь чудеса. Можна? Можна показувати своїм виглядом, можна показувати, можна допомогти, а можна, хто має бажання, піти до того, когось відвідати. Відвідайте от в неділю, пройдіться по своїх родичах. Пройдіться в неділю по своїх родичах. Згадайте також самі собі. Задайте питання, скільки разів ви були в своїх родичів за цілий тиждень?
Я розумію, що нам добре, ми того. А скільки ми за цілий тиждень були своїх родичів? Правда, в нас маленьке містечко. Ну, наприклад, беремо наш Буськ, маленьке містечко, маємо тут родичів. Скільки разів ви за тиждень у них були? А, тяжко то є. Я знаю. То є тяжко. Правда? А ми кажемо, ми ж любимо ближніх своїх. Ми любимо, але ми любимо. Як є написано? Правда? Люби ближнього свого, як самого себе. А ще як є написано, ви знаєте? Хто відкажеться від своїх рідних, то гірше невірного. Пам'ятаєте? Скільки ви, от я питаюся, скільки ви разів ходили до своїх родичів от в тіво, за неділю? Вам є тяжко згадати. Бо ми так забуваємо, бо є, ну є в нас родичі, ну то що, ну то є, ну то вони живуть, колись бачив раз на місяць, там подзвонив, добре, добре, все їм значить добре. А хто вам то скаже, що добре? Ви якби два рази за неділю прийшли до них, подивилися, чи їм добре, то тоді би було видно, чи їм добре. І кажемо, то ми маємо багато родичів, то ми маємо багато того, що ми маємо, як ми навіть не знаємо, хто що є. Я вам скажу, що є такі люди, що, напевно, навіть не знають, хто народився, де там, чи помер хто в нього. Приходять, питаються, а де той, а де той? Кажуть, то ти що не знаєш, вже рік тому як помер. О, рік тому, а чого ж ви мені не сказали? Ти ходив до них, питався, чи вони живі, чи здорові? Ходив? Отак то, задумайтесь. Можна і таке зробити в неділю. Правда, можна пройтися. Відвідати тих слабих, відвідати тих, що не бачимо. Так, це є наше теж служіння. А звідки ти знаєш, чи ти прийдеш до нього, чи ти вже не останній раз його бачиш? Так. Я вам то говорю, то є так правдивість. Бог нас посилає, дає не для того неділю, щоб ми прийшли і цілу неділю прибули в марноті, як то говориться. В церкві були, прийшли додому, що робимо? Ну, признайтеся собі, я не буду ні так вам кому кожному тицяв. Що робимо? Скажіть, скільки потім годин телефон з рук не випадає? Задумайтеся. То, напевно, до того, поки батарея не сяде. Ну, якщо ще хто добре знає, то ще й зарядне включає і, і далі. Скільки з того всього у вас, що ви той телефон в руках тримали, скільки з того всього, хай буде, ви подивилися проповіді? Теж задайте собі питання таке. Скільки ви проповідей подивилися за той час? Так, я знаю, є такі, о, я відкриваю зараз мобільний, ох, я зараз так проповіді, я так Богом наберуся. Одна добра, друга добра, третя добра, а то можна пропустити, о-о-о, щось там, то, то, то. І вже заходили якби для Бога, а закінчили вже там фільмами-бойовиками. Я вам розказую, як воно є.
Ну, задумайтеся, то є правдиво тиво. Скільки ми часу предлагаємо, ми наше серце пустотою наповняємо. Якщо ми наше серце напускаємо пустотою, я вам скажу, ніби ми нічого поганого не робимо. Не крадемо, ні ніц, але серце напускаємо пустотою. І якщо ми його наповняємо пустотою, ви знаєте, що сатана, сатана, він має владу і над пустотою. Так, він не має, він має владу і над гріхами, і над пустотою. Ви ніби нічого не зробили, ви їй своє серце не наповнили. А раз ви не наповнили його, яка, як Ісус притчу казав? Як не наповнили, то що? Сатана має повне право вернутися назад. І прийти. І не сам прийти, а з цілою компанією, і ще сім'йох з собою привезти. Не думайте, що то є. Якщо ви думаєте, що ви покинули гріхи і вже не грішите, а не своє серце не наповнюєте Господом, то сатана має велике право вернутися до вас. І не обіжайтеся тоді, коли вас Господь зцілив з чогось, а хвороба назад вернулася. Не думайте тоді, коли Господь звільнив від якоїсь залежності, а та залежність назад повернулася. Так. Як написано, хто думає, що він стоїть, дивися, щоб не впав. Так воно є. Так воно в тому світі є. Ми своє серце тут наповнюємо Богом настільки, що наше серце буде стільки. Ми настільки наповнюємо. А то все решта сіра маса. Ніц, пустота. Надивитеся, надивитеся того всього, надивитеся, а потім зранку встали, навіть забули, що дивилися в останнє. Але якби ми за той час почитали Біблію, я вам говорю точно, ви би зранку встали, точно пам'ятали, що ви прочитали останнє. Бо те слово би вам закарбувалося в ваше серце. Ви б ним жили. Так, ви би ним жили. Ще одне є для нас таке важливіше, це <clears throat> як люди будуть сприймали нас. І як ми можемо взнати, чи наші серця наповнені пустотою. Так, ми дуже багато всі говоримо, ми є християни, ми служимо Господові, ми знаємо, що таке любов. Так. Але Ісус говорить це.
Він говорить це в Євангелія від Матвія, сьомий розділ, шістнадцятий вірш. Євангелія від Матвія, сьомий розділ, шістнадцятий вірш. По їхніх плодах ви пізнаєте їх, бо хіба ж виноград на тернині збирають, або фіги із будяків? Так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Не може родити добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та в вогонь укидається. Отож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Задумайтесь. Там що написано є, чи ти віруєш, чи ти не віруєш? Правда? Там написано, які плоди ти даєш. Які плоди ти даєш? Багато є невіруючих людей, які роблять плоди добрі дають. Правда є? А є багато віруючих людей, яких годі дочекатися доброго плоду. Добре, що я є спасений, моя сім'я навкруги спасена, хата в мене є, все в мене є, я себе обгородив таким малесеньким, як то говориться, острівцем, і мене то все решта не інтересує. Мене Бог спас. Правда? Дуже гарна така. Я вам скажу, що за пару місяців не дуже то й добра буде слава ходила по тому місті чи селі, якщо ви так будете жити. Вам точно вам скажу. Підуть зразу ті всякі проповістки, то, то якісь штунди, то якась секта, що вони там роблять, непонятно ого, і того все. Чому? Чому так почали говорити про людей? Бо віруючі люди почали ховатися, почали осторонь відходити від світу, робити свою, якби, общину, і все, і далі нікуди не виходимо. В світ не виходимо, тільки самі самі. Ви знаєте, як світ є? А що вони там таємно сховалися? Що вони роблять? Що вони роблять? Скажіть, як вони не ходять, не проповідують, вони не показують своїми вчинками, що вони, які вони є. Що вони роблять там? Тяжко, правда? Тому і запам'ятайте, брати і сестри, плоди ваші теж мають бути. Вони мають бути. Добрі діла завжди мають бути з вами. Завжди. Буває такий випадок, правда, як то кажуть. Ідеш, а до тебе прийшов якийсь, дивишся, йде бідолаха. Дай сто гривень. І тут в тебе така думка.
Хай би пішов робити. Я цілими днями роблю. А він прийшов до мене, питає, дай сто гривень. Іди роби собі. Правда є таке? Бувають такі моменти. А якби запхав руку в кишеню, дивився, то остатні сто. Ой, мені ще треба щось купити, якісь там цього. А я йому віддам сто. От вам і Господь провірив вас, які ви є. От я вам зразу говорю, Господь зразу провірив, які ви є. Господь вам благодать дав, Він вам дав тих сто гривень. Просто поділися з ним. Ти відкрив кишеню, подивився, ага, ні-ні. Все, все, йди, йди, брате, йди, йди, я не маю. Ніби і не обманув, правда? Потім сам собі додаєш, то я нічого не обманув, я просто е, ті гроші мушу дати, щось купити, там жінці, ще щось, я нічого не обманув, я ж не маю таких лишніх, правда? А Господь хотів провірити, чи ти тим даром, що Він тобі дав, чи ти тим даром не нехтуєш. Кого ти більше любиш, Бога чи дар, що Він тобі дав? Задумайтеся ви, брати і сестри. Кожний задумайся собі, кого ти любиш? Ти любиш більше Бога, чи ти любиш той дар, який Бог тобі дає? Тому недаром Господь говорив про того юнака, що горе йому буде. Ви пам'ятаєте про багатого юнака. Бог йому все дав, а потім попросив то. Задумайтеся собі. Чи ви любите Бога, чи ви любите те, що вам Бог дає. Це є велика наука. Її так просто не, дуже тяжко прийняти, але якщо наші серця не будуть наповнені Словом Божим, нам це буде зле. Воно в наші мозги не буде входило просто. Як можна віддавати те, що я маю остатнє? Хоча, якщо добре задуматися, а ви подивіться, як Господь наш, Творець, віддав те, що Він мав улюблене. Улюблене мав, яке любив понад усе. Він віддав за нас, свого сина. Тяжко, правда, удуматися, як то так можна? А хто б з вас так дав? Задумайтеся. Чи дочку, чи сина? За когось? За невірних. Задуматись теж треба. Господь нам то все дає, наші дари нам дає, нам все дає, а потім просить раз просто, просто нас хоче не спокусити, а випробувати. После будь-якого і скаже, дай мені то. А ми вже собі Слово Божого не дотримуємо. Нам вже стає шкода.
Тяжко та наука, але вона входить, якщо ми її наповняємо отим. Слово Боже має бути в нас завжди, кожен день. Я казав вже, що тяжко взяти Біблію на один день, на п'ятнадцять хвилин, але почитати добре, а не аби то було для того, як то казали, для галочки. Казали, є такі, що практикують, що за рік мають прочитати Біблію. Можна і таке робити, але якщо читати добре її, з розумом і роздумом. А не так, аби скорше, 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 так, я, я вже прочитав за скільки? За три місяці, так, я вже дев'ять місяців можу її не читати, бо я вже прочитав. Маю дев'ять місяців спокою, тепер на другий рік тримаю на другий. Ні? Ні, ви мусите її читати і наповняти своє слово тим, що я. І я вам ще раз кажу, якщо ви читаєте в Біблії якусь історію, якщо ви читаєте якісь события, е, вибачаю, е, якісь, то не забудьте замість тих людей підставити себе. Як в вашому то випадку є. Не забувайте підставляти. Це є саме найліпший вихід. Підставляйте себе. Чи ви так робите? Може, ви так робите? Чи ви робите інакше? Чи ви слухаєте Бога, чи ви не слухаєте? Отака вона є. То, що мав нині розказати, оце вам є. Хто добре слухав, той собі покладе на серце. Я вам кажу. Тому, брати і сестри, давайте станемо помолимося, щоб Господь дав нам мудрості добре служити Йому.